Сьогодні Полтава прощається зі своїм героєм, який до останнього подиху був вірним важкому та водночас почесному обов'язку захисника України. Солдат Завалій Микола Федорович народився 21 квітня 1994 року. Проживав в місті Полтава. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 6 січня 2025 року поблизу населеного пункту в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації.
Новопреставленого воїна-героя Миколи і за відпущення йому усякої провини, вільної і невільної.